На годиннику у нас двадцять перша година сорок три хвилини. Дуйте, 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 дуйте.
Поліцейські встановили та затримали водія з Березівського району, який збив літню жінку і втік з місця скоєння Д Т П. Автопригода сталася близько вісімнадцятої години у селі Олександрівка Курісовської територіальної громади. Про неї поліцейським повідомили медики. Попередньо правоохоронці встановили, що двадцятивосьмирічний житель села Курісове, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, не впорався з керуванням автомобілем і в'їхав у бетонну огорожу мосту з подальшим наїздом на сімдесятирічну односельчанку, яка йшла узбіччям дороги. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди жінка загинула до приїзду швидкої. Сам водій не постраждав. Чоловік покинув автомобіль і з місця автопригоди втік. Втім, викликані на місце поліцейські менш ніж за годину розшукали правопорушника та затримали в процесуальному порядку. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від п'яти до десяти років.